Девки и пацаны. Я сижу в Оклахома-Сити. Это штат Оклахома. Да? Штат Оклахома. Я сижу в Оклахома-Сити. І тут це ж вже, ви понимаете, таке вже дерева такі, трава, земля имеется, кукуруза тут росте. Бачила поля з якимись другими культурами засіяними. І от ми вийшли з Денчиком. Сейчас 25 градусов. И я понимаю, насколько я соскучилась. О, опять ще буде орать, ця птица. Як я соскучилась за вот этим повітрям настоящим, яке щекоче твоє тіло, яке має запах. Запах має, тому що, ну, тут вологість. Чуєте, каре? Противно. Це птица орёт, птица. Оце так вона оре. Не знаю, що за птица, її не видно, но я поняла, що исходит звук от этого дерева, повторяю. Я вже казала, у мене трохи голова затуркана, бо ми дуже багато пережили. Вот. Я, короче, сижу, наслаждаюсь воздухом настоящим, свежим. Зачем люди живут в пустынях? Чо ви туди поперлися в те каміння? Ну, нема там жизни, Бог не создав там жизнь для людей. Чо ви туди поперлися? Блядь, и опять орёт. Ну, короче. А тут жизнь настоящая, воздух дує, пахне земля, пахне уже осінь наче, ну, блядь, якби ще ця птиця, сука, не орала, блядь. Я в мотелі. Я потом расскажу, так леньки рассказывать мені сейчас. Сейчас просто на емоціях. Голова грязна, я не мита, мені все леньки. Ми дуже багато пережили з Денчиком. Потом расскажу. Короче, девочки, я не знаю, як можна. Мене там дивились дівчата з Лас-Вегаса. Багато мене зрителів було з Лас-Вегаса. Я не понимаю вас. Не понимаю, тікайте нахуй оттуда. Не, <laughs> ну я шучу, конечно, ну, я знаю, нравится, ну, некоторым Лас-Вегас нравится, но я не понимаю. Я ці 2 года прямо Наче не дихала, наче не жила. Все хорошо було, но, блин, не хватало мені жизни настоящей. Вот это вот настоящая жизнь, когда природа, когда запах, когда вітер, когда вологість. Ай, як я не можу передати, як я насолоджуюсь. Це тут іще мало деревьев, а туда, куда ми їдемо жити, там еще <laughs> больше зеленее. Я там буду <laughs> вообще кайфовать. Я там с ума зійду. От воздуха, от природы, від вологості. Ми этот, були в Альбукерке. І це ж були в больниці з Денчиком. У Денчика в больницю водили. І Стівен же розказує, що ми не можемо остатися тут під кислородом держати його там троє суток, ну, тим більше там, ну, короче, вот если говорят оставить под кислородом, це просто выкачка денег, потому что, ну, что даст, ну, собака под кислородом, о, блядь, ну, короче, це отдельная тема. І Стівен розказує, що ми їдемо, ну, ми передвигаємося, ми їдемо з Лас-Вегаса в другой штат жити. А вона каже: "Ой, а там же ж, типа, влага". Ну, я ж понимаю уже английский. Вона каже: "Ну, там же ж влага". І так раз там, ну, sometime, иногда. Не знаю я. Що я злякаюсь вологи? Чого я її злякаюся? Ну, комарі там є, ну да, ну, та я ні. Короче, волога. Ні, ну там же прям не дуже буде така повишена волога. А тут чувствуется, днем было жарко, и я вышла такая, и я забыла вот это, знаете, состояние, когда чуть-чуть повышена влажность, и ты 27 градусов ощущаешь так не очень приятно, вот это такая повышенная вологість. Чего нету в Лас-Вегасе. Там сухий воздух. Ой, блядь, не хочу, короче, не миться нічого. Оце завтра, сьогодні сил наберуся і завтра вже піду помию голову, вже это, а сьогодні ляжу як бомжиха, буду спати, бо нема сил.